Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Сьогодні у нас така тема дуже важлива е, з сьогоднішніми цінами на добрива. Останнім часом все частіше ми починаємо думати, як нам зекономити гроші і за, за рахунок чого ми можемо це зробити. Дуже таким цікавим сектором є у нас мікродобрива. Ми останнім часом, ну, на протязі трьох років дуже активно працюємо з цими добривами. Спочатку в них не вірили, потім у нас був період, коли ми побачили дуже високі результати по цих, по різних добривах. І, в принципі, на сьогоднішній день ми дуже активно працюємо цими мікродобривами будь-якими, починаючи від протравки насіння, закінчуючи вже перед збиранням, там, і після збирання ми також вносимо деякі елементи живлення, які допомагають нам підвищувати врожайність та забезпечити покращення родючості ґрунту. Сьогодні ми хочемо з вами трошки розкрити тему, чому люди не вірять в мікродобрива, чому там постійно хочуть там. Є у нас люди, які займаються продажем мікродобрив, всі називають їх там обманщиками. Навірно, одна із самих перших це те, що люди просто завищують дуже сильно планку і хочуть отримати прибавку, там, внес, вносивши там, внести затратну частину на мікродобрива там сто гривень і отримати прибавку не в, там, в гривнях, а рахують в центрах. Вони там хочуть отримати дві тони прибавки. Але е, рахувати треба трошки не так. Якщо ви внесли мікродобрив на сто гривень, то навіть якщо там прибавка буде один-два центнера, то вам, ну, в залежності від того, яка культура, на, там, на ріпаку є один-два центнера, то у вас окупаємось там дві тисячі відсотків, ну, на сьогоднішній день, да, по ціні там ріпаку. Е, через це люди якби не дуже сильно, я не знаю, ну, сильно завищують планочку. Тобто ви повинні розуміти, що при внесенні там мікродобрив на сто гривень у вас не буде прибавки в тонна, дві. І за рахунок мікродобрив ви не можете повністю там замінити елементи всі живлення. Ви можете підкоригувати в якісь моменти недостатка, да, їх там прохолодна погода, або навпаки сухо, жарко. Ви можете рослині допомогти. Якби, ну, не допомогти, навіть може трошки надурити її, щоб вона не скинула там ту врожайність, яку вона закладувала. І дуже важливо працювати мікроелементами не в період, там, коли ви захотіли, а дуже важливі фази внесення цих мікроелементів. Від початку, тобто від посіву, ви повинні працювати, якщо ви хочете отримати якийсь результат позитивний, і е, там по вегетації хоча б два-три рази о, ну, з определенних, по, по определенних культурах є свої елементи живлення, на які рослина дуже гарно реагує. Якщо брати, наприклад, мікроелементи там на, на ріпаки, да, ми всі знаємо, що дуже гарно відкликається ріпак на бор, на азот, на магній, на калій. Ну, то есть в, в кожної рослини є свої там елементи, да, якісь, на які вона дуже гарно відзивається. Ну, ніхто не каже, чому так це відбувається. Наприклад, якщо брати по борові, да, чого всі хочуть його дати в зиму. Зрозуміло, що бор на ріпаку дуже важливий не за рахунок того, що з осені він може вплинути на запилення там квіток або фертильності пилку. Бор відповідає саме в зимній період, да, в осінній, за еластичність клітин у рослині. А в період, коли у нас йде похолодання, приморозки, просто клітина може бути нееластичною, і за рахунок цього у нас відбуваються потім дуплистості, відбуваються е- тріщини там на, на самому на стовбурі, буває кореневу систему навіть розриває від такого дефіциту дуже сильного. Тобто рослина не може на ранніх стадіях себе забезпечити е- определенними там елементами. І просто треба їй допомогти, тобто дати цей елемент, щоб вона не відчувала цього дефіциту. А вже коли ми дали цей елемент, да, є елементи, які рухливі в рослині, є малорухливі, а є зовсім нерухливі. От бор там, він залишається на тому місці, куди ми його, він малорухливий, він, ми його внесли на листочок, да? От у нас листочок, ми його внесли зараз на середину листка, пала капля, але в період того, як рослина розвивається, листок росте, і вона у нас вже йде ближче до країв. Тобто. І важливо, то есть, робити декілька там повторень цього, цих мікродобрив, якщо ви хочете бачити ефективність. Так само, як, наприклад, цинк взиму, теж взиму, чого потрібно давати на пшеницю, на, на ріпак. Це, по-перше, цинк – це Він відповідає за фотосинтетичну активність у рослині, і дуже важливо на період зимнього часу накопичення цукрів у рослині, тому що чим більше у нас цукрів у рослині, тим менше вона буде страждати від пониження температури. Так само цинк, він, він є як фунгіцидом, тобто у рослині, він вбиває там патогени на, в рослині, які там її зашкоджують. Немаловажливий теж елемент – це магній. Магній відповідає за швидкість, швидкість, ну, тобто постачання елементів по рослині. Тобто калій у нас, наприклад, він в жарку погоду дуже важливий, тому що він, він розгу-, як робить клітини, да, вони більш густіше стають у рослині і пришвидшується, тобто за рахунок магнію і калію, якщо у вас в рослині все добре, якщо вони є у вас, дай Бог, в ґрунті, а якщо немає, то потрібно, або є несприятливі умови, коли вона погано засвоїться, там холодно, або на, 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 навпаки дуже жарко, то потрібно його дати, і тоді рослина швидше буде через себе перекачувати, тобто і буде краще охолоджувати себе. Тобто це дуже важливо. Так само і в зимові періоди. Чому дуже важливо працювати з початкових етапів розвитку рослини, тобто з початку проростання? Тому що велику дуже роль у нас і дуже круто, коли в мікродобривах там, да, є гормони, такі як цитокініни та ауксини, тому що вони стимулюють проростання кореневої системи, а ми знаємо, що якщо коренева система у нас гарно розвинута, здорова, то тим швидше рослина зможе брати з ґрунту ці елементи живлення і тим краще вона буде розвиватися. Якщо це брати в осінній період, то вона більше накопичує елементів живлення, буде краще розвинена, тобто і можливість того, що рослина там вимерзне або, або буде страждати від там, не знаю, несприятливих там пасмурної погоди, набагато менше. Тому а вже весною там нам потрібно максимально швидко розвинути, да, на ярих культурах кореневу систему, тому що нам, ми знаходимося в такій зоні, де у нас з опадами, ну, дуже останнім часом не, нерівномірно. Тобто вони випадають або у виді грозових дощів, або дуже рідко випадають, якщо навіть є. І продуктивних опадів дуже мало. Тому нам також важливо розвити максимально велику кореневу систему потужну, щоб у нас рослина могла качати е, ту вологу, яка знаходиться в нижніх шарах ґрунту, для того, щоб е, вона могла себе забезпечити е, водою. Тому що, ну, як ви не крутіть, але якщо немає води, то е, рослина е, просто-напросто загине. За рахунок цього ми і перейшли на технології, які ми у нас в нашому господарстві зараз і пропагуємо, да, які ми висвітлюємо у себе. Це не тому, що ми там хочемо щось там, не знаю, продати, тому що нам хочеться поділитися інформацією і щоб люди не наступали на ті граблі, які наступали ми, щоб це набагато швидше. Тому що всі кажуть, що потрібно вчитись на своїх ошибках, але зачасту всі, тобто на чужих треба вчитися на чужих ошибках, а зачасту всі учаться на своїх. І щоб не наступали ви на граблі, на ті, які ми наступали, ми з вами ділимося цією інформацією. Для когось вона корисна, для когось не дуже, тому що є люди набагато розумніші, ніж ми, і це добре, значить, є чому навчатися далі. Дуже важливо також велику роль грає в тому, які елементи ви купляєте, тобто які елементи вам подають. І треба, треба дивитися, щоб обов'язково бажано ці елементи були в хелатованій формі, тому що якщо ви хочете швидкого результату, да, щоб рослина швидко змогла його спожити, цей елемент живлення, бажано, щоб він був хелатований. Тому що хелат – це хелатування – це коли оболочка просто, ну, клітини, да, там якогось металу, вона просто на поверхні вона оброблена органічною частинкою, тобто і рослина набагато краще його споживає, тому що вона, ми її якби таким чином трошки обдурюємо, вона хелатовані елементи живлення швидше і краще до себе забирає, і ефективність препарата може підвищуватися від сорока до дев'яноста відсотків. Тобто такого коротенько ми вам трошки розповіли. Якщо цікаво, будемо продовжувати вам висвітлювати свою філософію. Елементи, тобто мікроелементи, вони працюють. Головне, це дуже хірургічний інструмент, яким потрібно вчитися працювати. І тільки коли ви навчитесь ним правильно працювати, тільки тоді ви будете бачити результат. Що всім дякую, все буде Україна. До зустрічі на нашому каналі.